Вітаю вас! Мене звати Оля. Якщо ви недавно приєдналися, я закликаю вас продивитися всі мої, що в мене є у списку відео, і подивитись, можливо, там щось є цікаве для вас, бо назнімала я вже досить багато. Моєму каналу ось вже 6 місяців, аж 6 <laughs> місяців, а відео вже, ну, дійсно дуже багато. Тож подивіться, можливо, вас щось зацікавить з того, що вже відзнято. А сьогодні я до вас з гарячими новинами. Отже, я поспішаю зняти і викласти це відео, щоб новини, якими я хочу поділитися, залишалися гарячими. І щоб ви ще встигли. Отже, по-перше, якщо у вас є доступ до європейської адреси, ну або американської, бо я не впевнена, що вони відправляють в Україну, сайт Micallef зараз влаштував великий розпродаж їх лінійки Mon Parfum. Тобто там все і Mon Parfum Gold, і Mon Parfum класичний, і Mon Parfum Cristal. Вони зараз тридцяточки коштують десь 35, 36, щось таке євро. Тобто біжіть, там ще залишки залишилися ось на даний момент, як я знімаю сьогодні субота. Що ще? Угу. Я залишу вам посилання на одного такого блогера Dacob'а. Це британський блогер. Взагалі він фешн-блогер, але знімає інколи про парфуми. Особливо він полюбляє Chanel. І він провів таке дослідження. І в нього є припущення, що Chanel знімають свою лінійку Кристаль. Тобто Eau de Parfum, Eau de Toilette і Verre. Тому що багато де вони зазначені як розпродані, нема в наявності. І ви подивитесь його відео, якщо хочете, я вам, звичайно, прикріплю. Ось він порівняв всі сайти, і, тобто американські, європейські країни, там Франція, Британія. Я зайшла, потім подивилася на наш місцевий швейцарський сайт. Ну, в принципі, він дублює французький. І кристалю нема дійсно в наявності. Ось я подивилася по інтернет-магазинах, і в нас так, кристалю <laughs> нема в інтернет-магазинах. Ну, я прям не сиділа годину, ну десь я 5 перевірила таких, куди я заходжу регулярно, і його там немає.
Тому, якщо вам, в принципі, повинен Кристаль, або ви давно вже його хотіли придбати, то я раджу звернути увагу. Тобто це такі плітки, знаєте, це не точно, геть <laughs> не точно. Бо, наприклад, хтось писав в коментарях під його відео, що вони питали в консультантів, і консультанти сказали, що Кристаль не знімають, просто в них є якісь зараз перебої з поставками. Ну так, <laughs> перебої з поставками, бо його ніде, ніж на американському сайті немає. І на американському сайті лише туалетка, здається, а інших нема. Ну, і якщо навіть в інтернет-магазинах їх нема, то я б задумалась. Так, за збігом таких <laughs> обставин я якраз вчора тестила Кристаль в магазині, але це була аптека Outlet, тобто де продаються якісь залишки і є вже знятості. І там самих коробок не було, там залишилось лише два тестери. <laughs> Але я затестила, бо ніколи... Ну, колись дуже давно я тестила, мені він подобався, але я так не купила, а інші два навіть не пам'ятаю. Так, я була здивована, що туалетка, яка насправді ще там кінця 70-х, здається, років, я вже потім подивилась, звучить дуже, звісно, вона, мабуть, перебрана, але звучить дуже-дуже сучасно, так зелено, цитрусово, свіжо, мені сподобалось. А парфумерна вода звучить так, знаєте, глибоко, темно, щільно, так, там мох відчувається. Тобто я б їх поставила от у часі навпаки. Я подумала, що парфумерна вода була створена спершу, а потім вже туалетка. А вже вдома подивилася, що парфумерна вода була створена в 90-ті, і, в принципі, я зрозуміла, чому в мене таке враження, бо ця щільність, така важкість, я б сказала, аромату, вона притаманна ароматам, парфумам тих часів, і от парфумерка вона така. А туалетка така прозора, легка. Я б взяла собі туалетку, мабуть, якби мені десь попалася, але <laughs> поки що не попалася. Тим більше по гарній ціні. І от Dacob'а каже, що він порівняв з іншими парфумами ціни на різних сайтах, і що Chanel скрізь на всі свої парфуми підняли ціни, але не на Кристаль. А потім він почав клікати, <laughs> відкривати сторінки Кристалю, і виявилося, що ціни не піднялися, тому що Кристаля нема в наявності. Ось така історія. Не знаю, чи це правда, чи неправда. Якщо навіть консультанти кажуть, що його не зняли, <laughs> консультанти насправді далеко не завжди кажуть правду. Ну, не тому, що вони обманюють, просто тому, що вони самі не знають. Ось, це перше. Ну, це друге. <laughs> І третє, я нарешті знайшла вчора, де затестити оцей Harvest Aqua Allegoria від Guerlain, їх останній випуск. Тобто спочатку була звичайна туалетка Aqua Allegoria, потім вийшла Eau de Parfum, яка називається Forte. І зараз вони оцей Harvest випустили в трьох ароматах. Це Rosa Rosa, це Мандарин Базилік і це Неролі Ветивер. Я спробувала всі три. Я вам зараз поставлю, звичайно, з магазину свої перші враження. <laughs> Що я вам хочу сказати, зверніть увагу на упаковку. Це зараз поставлю вам перше відео, буде з Італії, з Аости, де я їх побачила на поличці вперше. Там ціна стоїть 165 євро, тобто в Європі воно коштує 165 євро в Євросоюзі. Тестерів не було. Вчора в нас в парфумерному я знайшла, тестер були. В нас вони коштують 180. Для Aqua Allegoria така гарна ціна, так? <laughs> Вже цікаво починається. На сайті Дугласа з 25% знижкою це коштує 140. На сайті Parfum Dreams, якщо ви його знаєте, це європейський сайт, він коштує зараз їх тимчасовою знижкою на цей вікенд 110, а так щось 140, здається, або навіть також 170, ну щось таке. Але зверніть увагу на упаковку, вам нічого не нагадує. Так, <laughs> це також та сама екологічна упаковка, що й була у цього дорогущого випуску La Vie est Belle, про який я розказувала і показувала. І, ну, так, упаковка <laughs> знову викликає багато питань, бо вони випустили знову дорогущу лімітку, там все натуральне заявлено, ну і також упаковка так <laughs> має соответствовать, забула. Ось, знову ми за майже вдвічі дорожчий парфум Aqua Allegoria отримуємо бумажну картонну упаковку екологічну. Цей парфум заявлений як на 95% натуральний. Знаєте чому? Ну, звичайно, там масел більше, ніж в звичайній концентрації. Але найцікавіше, що тут використовується алкоголь парфумерний, тобто спирт, який зроблений, зараз це буде просто шок, бо ви ніколи б не здогадалися, що алкоголь можна дистилювати з буряка. Так. Тобто за те, що вони дистилювали нарешті парфумерний алкоголь з буряка, ви платите майже вдвічі дорожче за парфум.
Ну, тобто ця історія з цією екологічністю, натуральністю і ціна в два рази вище, це дуже, звичайно, цікаво. Концентрація, наскільки я зрозуміла, все ж таки eau de toilette, тобто туалетка, бо консультант мені сказала в магазині, що це парфумована вода, на флаконі я не знайшла. На фрагрантиці зазначено, що туалетка, і на фрагрантиці в коментарях зазначено, що туалетка. Ось, щодо самих ароматів, тобто композицій, я зараз поставлю вам прямо з магазину, я познімала там буквально декілька хвилин, перші свої враження. Ну так, щоб підсумувати, Роса-Роса – це такий черешневий шампунь, непоганий, але ну, черешневий шампунь. Неролі ветивер мені сподобався, мабуть, все ж таки найбільше. Спочатку він якось відштовхнув мене, бо там це перші хвилини здебільшого про неролі, ветиверу там нема. Потім неролі дуже швидко йдуть, з'являється ветивер, і він стає таким кремовим, м'яким, округлим і дуже таке нішеве звучання в цього парфуму. Мандарин базилік, ну так трапилося, що я нанесла саме мандарин базилік чомусь. Ось там більше мандарину, про такий мандарин з товстою, товстою шкіркою. Базиліку набагато менше, ніж в туалеті звичайній, і вже у форти його було менше. А тут, ну, я б сказала, що тут про такий свіжий мандарин. Але аромат так, композиція більш щільна, ніж у звичайній туалеті. Але, ну, чесно кажучи, мені звичайна туалетка подобається більше, бо там є повітря, є оця дзвінкість, є оце дійсно такий мікс мандарину і базиліку. А тут так гарно, звучить гарно, але за таку ціну платити за алегорію дуже впізнавану композицію, яка і так, ну, не знаю. Вам вирішувати, <laughs> чи воно того варте. Ось так, у мене там на задньому плані, бачите, книжки, не зважайте, вже вони на підлозі, бо <laughs> їх стільки зібралося, що нікуди їх складати. Це дитячі вже книжки, вони вже на підлозі в нас. Так що так. Ось, це такі були новини. Ось так, сходу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, і побачимось у нових відео. Бувайте!
Ось я затестила нарешті цей Harvest Mandarin Basilic і, ну, гарно, звичайно. Більше пахне мандарином, таким навіть кумкватом віддає. Базиліка тут в порівнянні з звичайною версією менше. Гарний такий мандариновий, як товста шкурка мандарина, але ж <laughs> ціна. Але як парфум, то гарний. Тут дуже цікаво в Neroli Vetiver Harvest, що тут ветіверу у порівнянні зі звичайним випуском я майже не відчуваю. Неролі, так, можливо, якісь таке солодкувато-трав'янисті. Він дійсно сприймається як трав'янистий, такий солодкувато-трав'янистий, досить щільний. Я б тут не робила ставку саме на ветивер. Роса Роса — це такий шампунистий вишневий, м'який шампунистий вишневий, а ветивер потім все ж таки вийшов, і він такий м'який, округлий ветивер, такий, я б сказала, зелено-трав'яний м'який ветивер. Непогано, але ж ціна, господи. А мандарин базилік там дуже яскравий, такий щільний мандарин. Я забираю свої слова щодо ветиверу. Він от коли розкривається, він перетворюється на такий кремовий, густий ветивер. Дуже нішеве звучання у нього, у цього ветиверу Harvest.